Називаю цей салат червоний буряк по моєму рецепту. Ну, ось так виглядає моя корисна, здорова вечеря. Вітаю на своєму каналі. Добрий день. Орхідейка тримається. Цих три останні квіточки ще тримаються, не відпали. Бачите. Зараз буду робити салат із червоного бурячка з майонезом і чесничком і поділюся трішки пізніше враженнями від оцих анчоусів. Ось такий я взяла у Дан Сторі минулого разу бурячок червоний. Зараз через хвилин п'ятнадцять вже в нас вечеря. Не знаю, що там будуть давати, але хочу зробити собі добавочку до вечері. Ось із такого бурячка. Не знаю, скільки штук я використаю. Тут двісті п'ятдесят грамів. Максим казав, що він не хоче. Ну, щось я думаю, що він захоче. Так, і в мене що є? У мене є ще яйце. Ось, добавлю прямо сюди в салат.
Можливо.
Червоний. З часничком, з бурячком. У мене ще є е, зараз майонез. Вон. Це все в столовій я брала. Яйце і майонез я маю на увазі. Ну, зараз буду робити салат. Штатив у мене банка з огірками кислими. Щось коштують, здається, дев'яносто дев'ять центів. Щось таке. Так, зараз перевіримо, чи вони не зіпсувалися. Ну, вони довго зберігаються, так що все нормально. Так, ну що, буду терти на крупну. Дивіться, який він класний. От що мені подобається в Європі, зараз вже і в Україні почали продавати варений буряк. Але почалося все з Європи. Ну, я перший раз таке побачила в Польщі. Ось, що так продають. Супер, він смачний, його, він уже готовий, його можна брати в різні страви. Тому що вдома не завжди виростає смачний буряк червоний. Іноді купуєш, також не завжди можна вгадати. Буває, що наче купуєш червоний і він має бути солодкий, а виходить не зовсім. А оцей, що продається, він у них якихось, напевне, спеціальних сортів, і він завжди смачний, і колір у нього класний. Можна гарно готувати борщі. Вже в кінці його класти, він не виварюється. Ну, коротше, ну, можливо, він із консервантом якимось, не знаю. Але мені подобається. Напевне, половину візьму. Багато не буду брати. Вистачить.
Ну, це те, що я можу приготувати в готелі. Тобто готові продукти, якщо є, зробити якийсь салат, бутерброд і якось, ну, жити, спасатися тими продуктами, які більш-менш хоча б схожі на нашу українську кухню. Тут ми, до речі, коли один спочатку, коли приїхали, то був один раз червоний бурячок давали нам. Потім після того перестали давати. Яйце. Три маленьких бурячинки червоних, яйце сюди прямо тру. Навіть якщо нічого не будуть давати їстівного для мене в столові, а для мене не їстівне — це картопля фрі і щось в паніровочці, то вже на вечерю у мене буде корисний салат і часничинку. Одну маленьку. Такий часник тут ядроний <laughs> продають, взагалі дуже пекучий. Не знаю, у мене вдома на городі ріс такий смачний часник, він не, ну, такий, як має бути, але не такий, що від одного зуб, зубчика вже очі вилазять. Ось. Так що, отак. Ну і що? І майонез сюди добавимо зараз. Готельна кухня. Є польова кухня, а є готельна. Готельна кухня українця. О, так, напевне, і відео і назву. Ну, має бути смачно. Можливо, мені навіть сподобається. Та я шуткую, звичайно, що буде смачно. І корисно. Може, підсолити треба ще. Дивіться, яка краса. А ну напишіть, хто любить червоний бурячок. Ммм. Ммм. Смачно. Шкода, що сметанки нема, можна було б ще сметанки додати. І солі треба обов'язково, бо щось взагалі. До речі, а якщо сюди покришити ще анчоуси оці? Це ж буде щось схоже на шубу, правильно? І воно кислинку придасть. Ну, давайте зараз спробуємо. Беремо ці солонючі анчоуси.
О, розлилося олія. Капець. Ладно. Свої враження про ці анчоуси я вставлю трохи далі у відео. Можете подивитися. Так, ну що, щоб не зіпсувати страву, візьмемо небагато. Ну, в будь-якому випадку я з'їм цей бурячок, це по-любому. Але не хочу прям, щоб було зовсім недобре. Так, зараз чекайте. Хвилинку, порозливала трохи олію. І тут воно дуже жирне. Дуже багато олії. Я так серветкою трішки його просушу. Бачите? Блін, вони так виглядають прикольно, ну. Не те, що я очікувала, так можна <laughs> сказати. Так, ну що. Псуємо буряк червоний. Зараз спробуємо. Це вам не кулінарний канал. Так що сильно там вже не хейтіть. Хоча можете хейтить, мені байдуже, якщо чесно. Можу вам, хейтери, відповісти. Можу не відповісти, можу заблокувати. Діло ваше. Так, все. Кидаємо все сюди. Виглядає так воно, я вам скажу, не дуже смачно. <laughs> Так, ну що, спробуємо зараз. Якби давали просто бараболю в мундірах, просто варену зі шкіркою, я була б щаслива. Оце до цього навіть нічого мені не треба було б, ніякого ні м'яса, нічого. О, а ну давайте спробуємо. Треба, щоб кусочок, щоб шматочок анчоуса попав. Попав. Зараз спробую. Ну, що вам сказати? Коли починаєш жувати, смачно, а коли анчоус розжовуєш, він занадто кислий. Треба взяти солі. І можна йти в столову. Ну що, го в столову. Зараз.
М, так смачніше. Коротше, вставлю вам ще шматочок, що нам давали в столові. Хотіла просто вам сказати, людям, які не люблять <laughs> кисле із оцтом, не купуйте отакі анчоуси. Це я купувала в Лідлі і розчарувалася. Думаю, якщо куплю в Лідлі, значить буде, може, не таке оцетове, як в польському, тому що в польському майже весь оселедець, який я куштувала коли-небудь в своєму житті, він також дуже кислий. От я й думаю, блін, виглядає так прикольно. Ну, придбаю я ці анчоуси в Лідлі. І виходить, що вони, ну, просто, просто кошмар, я вам скажу. Отакі я один раз купувала анчоуси в баночці, вони олійкою залиті, також стається чи в Лідлі, чи в Дансторі, то вони були просто сольоні, і їх можна було додати кудись в салати. Ну, отакі прикольні анчоуси, вони і мають бути сольоні. А ці, я б не сказала, що вони сильно солені, вони дуже-дуже кислі, вони прям, я не знаю, бачите, виглядають прикольно. Дочекалася, коли нам давали бараболю варену. Думаю, зараз відкрию, як поласую. М-м. Не смачні. Не знаю, я не можу їх перевернути, подивитися, хто виробник, чи зможу перевернути. Не виляється ця олійка. Може, зараз повиливається все, ну. Так. Так, цікаво зараз. А ну, давайте я вас переверну. Хаос кіно. Ага, це Велика Британія виготовляє. Ну, коротше, друзі. Коштують вони щось в районі трьох євро. двісті грамів. Тут, звичайно, що двісті грамів, десь сто грамів олії. Ось, але, ну, мені взагалі не сподобалося. Так що якось так, друзі. Кажу, як є. Всім дякую за увагу. <laughs> А, і ще забула. Протестила я оцей чилі соус. Не дуже він гострий, мені сподобався. Тут що сімдесят шість відсотків чилі перець. Це також в Лідлі брала, тут навіть написано, бачите, Лідл. Е, мені сподобався. Він е, трішки соляноватий, він має запах чилі, але не такий, що він прям капець-капець. І недорогий, він дев'яносто дев'ять центів коштує, сімдесят грамів. Якраз для нашого споживання взагалі супер, щоб не брати велику баночку. Я його змішую із кетчупом, я брала в польському. Ось такий брала. Це не реклама, друзі, ні в якому разі. Це просто я ділюсь своїм досвідом.
Отакий брала, він недорогий також, там щось в районі двох євро. Ну як, напевне, це й дороговато, як для українця, але неважливо. Ми ж не в Україні. Ось із таким змішую. Також беремо невеликий такий об'єм, щоб не викидати, тому що немає ж у нас холодильника. Оце беру цього процентів десь, може, сімдесят. І тридцять відсотків чилі змішую, і мені подобається такий соус. Отак я іноді щось їм із, коли м'ясо якесь дають, там, чи самі купуємо там ковбаску якусь, ось, чи сосиски. Ось, і мені подобається, це непогано. Ми, до речі, брали цей раз ем, курочку гриль, то нормально залітало, бачите? <laughs> Так що от такі в мене покупки цього разу. Це зайшло, це не зайшло. Фі-фі-фі. Ну, не знаю. Може, в салат буду класти, різати. Довго ж вони не будуть без холодильника зберігатися. От буду брати листя салату, яйце, покришу, добавлю. У мене, до речі, є червоний бурячок. Можливо, зараз навіть зроблю собі червоний бурячок. І це буде як добавка. А може, зроблю зелений салат. Зараз побачимо, не знаю. Вже вечеря, зараз скоро покажу, що нам давали, якщо візьму з собою телефон. Ось, і щось буду видумляти. Хочеться оселедця, хоч ти кола на голові тиши. У нас є молдовський, він в Лімеріку, цей магазин, але ми туди рідко їздимо, і коли їздимо, то до нього ще там треба добиратися спеціально, тому, ну, якось ми не буваємо, щоб придбати собі якогось оселедця. І, якщо чесно, навіть там ми брали прям цілий оселедець, продається, він, ну, не такий зовсім, як в Україні. Тобто вони його ще транспортують, звичайно, що солена риба, вона якось, чи, чи можливо, якісь е, база, чи можливо база, на якій вони беруть несмачну, роб, несмачний роблять оселедець, я не знаю. Але пару разів брали, то на шубу він годиться, а так просто їсти мені не дуже подобається. Не дуже, не дуже. В польському цілий оселедець не продається, я не бачила, тільки продається скумбрія, така вона, типу, як копчена. А от весь оселедець, от кусочками порізаний в банках, він також дуже оцтовий. Його навіть в шубу брати, ну, взагалі не прикольно. Ну, мені не подобається. Так що, якось так. Все, пока.
Що там на вулиці? Дощу нема. Хотіла вийти на вулицю, може трішки пізніше вийду після вечері. І так і не вийшла. Сонце таке гарне було. Так, взяла лоток. Напевне, я візьму з собою їжу в кімнату, в лоток. Ой, це я так не відкрию. Думала спочатку з собою брати буряк, потім думаю, якщо нічого не будуть давати, то чого його носити туди-сюди. Бачите, руку треную. Несу он лівою рукою лоток, а там всередині ще мисочка. Цю, що я брала із столови з майонезом. Ця, що столове з майонезом була. Важко, я вам скажу, рука ж не крутиться ще так, як треба. Ну нічого. Тут хлібчика. Вітер. М. В столові посоромилась. Знімати. Фокус, фокусується так погано, щось в мене вже взагалі погано з цим телефоном. І телефон новий. Малі граються. Коротше, посоромилася я в столові показувати, але сьогодні вечеря класна, мені подобається. Так. О, ще цією рукою не відкрию. О, дивіться, рис, рибка з овочами, на, ну, на пару, типу як зверху з овочами, і кольорова капуста, бачите? Вони зазвичай її переварюють, не знаю чому так, але все одно треба таке їсти. Ну і ось, бачите, така в мене вечеря сьогодні. І бурячок. Так що, хто їсть, всім смачного. Переклала все в тарілку, тому що я не люблю їсти з лотків. Студентські роки давно пройшли вже. Ось. А, покажу вам рибку. І тоді вже точно попрощаємось. Надіюсь, на ненадовго. Коротше, дивіться. Тут багато цибулі, я цю цибулю не їм. Ну, оце зверху вони, ну, не знаю, мені не подобається. Морквичку залишаю, цибулю забираю. Вот. Але ось така рибка, дивіться. Не знаю, що за саме за риба, якась біла, але смачна, мені подобається. Так що, якось так. Це набагато смачніше, ніж риба в паніровці. Так що, тепер точно. Всім пока.